Ну що, братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. Цей відос буду присвячувати Дню загиблих мотоциклістів. 18 вересня недавно було. Вирішив виїхати на своєму ліфані і поговорити з вами на цю тему. Про безпеку, про деякий досвід, щоб ви не робили того, що я робив. І взагалі, щоб був повний порядок. Може, комусь мій відос і допоможе. В першу чергу хочу зауважити такі моменти, що є обов'язковим. Треба трошки буде повернути направо, напевне, щоб не така двіжова обстановка була, тому що новий тримач для мого шолома взагалі незвично. Дуже двіжова обстановка. Буду говорити по факту. В першу чергу, друзі, це навик. От назву вам три складових, на мою думку, навіть чотири складових. Що треба знати мотоциклісту перед тим, як купляти мотоцикл і взагалі виїжджати там в місто і так далі. Перше — це навик. Друге — це правила дорожнього руху. Ой-ой-ой, як некрасиво. І якраз поліція. Правила дорожнього руху, які я по факту трішки порушив, але нічого. Для мотоцикліста переїжджати так лежачих — це нормально. Головне не летіть, бо там знаки, діти і так далі. Коротше, правила дорожнього руху. Потім третій момент — це аналіз. Аналізувати дорожню обстановку. І четвертий — це уважність. Бо саме на цьому перехресті я колись влетів в своє перше мото ДТП, коротше. Бо я думав, що я вмію їздити. Пропускаєш, та почекай, блядь, он їде ще один. І не один. Повертав наліво. От так само мужик повертав наліво, я нагору піднімався і влетів. Ну давай, мужик, давай, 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 пропускай. І четвертий — це уважність. Коротше, хочу трошки про кожне поговорити із цього всього. За навик. Ви перед тим, як виїжджати в місто, маєте гарно вміти їздити на мотоциклі, навчитися, як перемикатися, як працює мотор, знати свій мотоцикл. Це дуже важливо. Тому що більшість людей купляють мотоцикл і вже там йдуть на обгони, на максималку, не знаючи його потенціалу. Що він може, що ні.
Дівчата в нас купляють часто мотоцикли і, ще не маючи нормального досвіду, лізуть на серйозні мотопокатухи. Це треба розуміти. Навчилися їздити на площадках, ще десь, в мотошколу запишіться, якщо є така можливість. І буде вам щастя, друзі. Другий момент це, що я там казав, правила дорожнього руху. Звісно, їх треба знати. По інтуїції не можна там ганять, виїжджати у місто, пропустять там, чи я пропущу. Ви маєте самі знати всі правила, тому що це залог вашої безпеки. Не надійтеся, що хтось буде інший знати ці правила, а ви маєте знати їх. Третє, я вже говорив, це аналіз. Аналізувати. Вас не научать цього в автошколі там, чи мотошколі в більшості. Трішки дав своєму ліфану. Не научать вас цього в автошколі чи мотошколі аналізувати, тобто не знати правила, а знати, що вам ніхто нічого на дорозі не винен, скажімо так. Що хтось може протупити, хтось може і не пропустити вас. Не надійтесь на правила, коротше. Їх немає таких, повірте. Будь обережним. Оце залог, коротше, будь-якого виживання на трасі. Вам тут ніхто нічого не винен. Вас тут всі хочуть, коротше, не знаю, там, прижать, розчавить, не побачить. Отак ви маєте подорожувати, їздити, не наївно. І четверте, це уважність, за яку я вже говорив, що треба, щоб ви були уважні. Сідаєш за мотоцикл, проблеми откинув в сторону. Там, не знаю, посварився з кимось, заспокойся, потім сідай і їдь. Про сіньку взагалі мовчу там. П'яними не ганяйте, пацани. Це я вам зразу кажу. П'яним за кермо не сідайте, не геройничайте. В свій час оці всі правила, що я називав, вони приходять з досвідом, мені допомагали справлятися на дорозі. Я взагалі родом із села. Такого двіжняка, як зараз, я тоді не бачив. І якби я з тим досвідом зараз би їздив би, ну, отак, полюбе ще раз би кудись влетів. А, і ще оце поняття, яке там часто виставляють на 18 вересня. Не літай швидше, чим твій янгол-охоронець. Херня повна. Ну, як це розуміть, не літай швидше, а в кого ліміт такий, хто його прописав?
Як таких лімітів, друзі, немає. Це значить, що не треба перевищувати швидкість безпечну. Отак я назву це. Нема ніякого янгола-охоронця. Є безпечна швидкість для певної обстановки. От елементарно, я знаю, що тут двіжняк жорсткий, я зменшив швидкість, щоб вам оце все розказувати. Тому що я не можу швидко їхати і розказувати вам. Хоча я тут любитель проїхати нормально. Житомирянам всім привіт. Досвід — це така штука, я вам хочу сказати. Приходить з часом, головне дотримуватися правил оцих. Провокацію, взагалі їх уникайте, там закуситися з кимось, навіть у мене таке буває на моєму ліфані, і все одно я стараюсь думати головою. Якщо пасажир у мене ззаді, взагалі нема ніякого фанатізму. Я про нього просто забуваю, оставляю його не знаю де. Ми з дівчиною, буває, виїжджаємо часто. Я без фанатізму. Поворот наліво, його часто путають, ось тільки що повертала тачка. Пішоход. Завжди треба бути уважним. Завжди. Що я хотів сказати за поворот наліво? От коли повертає тачка наліво і ви їдете, дивитесь в зеркало, або як я зараз ось там на приборку, можна влетіти. Дуже багато моїх знайомих так повлітали. І я ж так само влетів, до речі. Небезпечний момент. І ще важливо, навчитися екстрено гальмувати. Це також дуже важливо. Як кожен раз, як зараз так роблю. По можливості гальмую екстрено, щоб потім, коли це станеться, не дай Боже, я вже міг це робити на автоматі, щоб я також знав гальмівний шлях, за який я можу там зупинитися. Я точно буду впевнений, що за цей шлях я зупинюсь на цій швидкості, та і все. Це також важливо, це про аналіз, до речі, те, що я говорив, аналізувати. Воно все взаємопов'язано, коротше, проще сказати. А так, друзі, пишіть, коментуйте, задавайте питання. Я думаю, що тему розкрив безпеки. Екіп обов'язково вдівайте, як бачите, я ось мото курточку маю таку серйозну. Виробника 70. Не буду пролітати, не пролітайте також на зелений. Є вже ребіки, які на миготливий там будуть летіти, або ось. Будьте, коротше, уважні, читайте, аналізуйте. Все, мужики, будемо на зв'язку. А я поїхав далі.